Як правильно пити каву? Всім вітання! Скажіть, а ви любите каву? Так ось, щоб отримати максимальне задоволення від неї, важливо дотримуватись кількох простих порад. По-перше, каву слід пити свіжою, найкраще через кілька хвилин після приготування. Дієтологи стверджують, що для вживання улюбленого ароматного напою є визначені години. По-перше, каву не можна пити наче серце, а тільки після сніданку. Не робити собі каву пізно ввечері, не перевищувати 400 мл напою протягом дня. Наче серце та до сніданку кава стимулює секрецію соляної кислоти. Проблема в тому, що вона викликає сильний голод. Пустий шлунок під впливом соляної кислоти може отримати пошкодження, що в майбутньому стане причиною утворення виразок. Не рекомендується пити каву за 3-4 години до сну. Улюблений ароматний напій блокує секрецію мелатоніну. Звідси з'являється безсоння та тривожність. Зокрема, може підвищитись пульс, а ще він дійсно може підскочити вище норми при передозуванні кофеїну протягом дня. І не тільки пульс підвищується від передозування, але і тиск. Відповідно до всього сказаного та за порадами спеціалістів, оптимальний час за біоритмами людського організму для вживання кави припадає на період з 9:30 до 11:30 ранку. Також потрібно знати, як правильно пити каву. Є ряд продуктів, які не рекомендується поєднувати з кавою. Вона може знижувати та блокувати засвоєння корисних речовин та підсилювати інші процеси в організмі. На думку спеціалістів, до несумісних продуктів належать цитрусові. Кисле середовище кави та лимонів, апельсинів, лайму викликає дискомфорт в шлунково-кишковому тракті. М'ясо, особливо це стосується червоного різновиду, відбувається блокування засвоєння заліза. Те саме відбувається, коли ви приймаєте препарати заліза разом із кавою. Молоко. Як не дивно, бо це улюблене поєднання багатьох людей, проте відбувається блокування засвоєння кальцію. Алкоголь. Часте поєднання та однозначно небезпечне. Кофеїн маскує ефект алкоголю, що призводить до надмірного споживання. Гострі продукти та страви в поєднанні з кавою підвищується негативний вплив на шлунок в подвійному розмірі. Також треба зауважити про ще один спосіб вживання кавових напоїв, який стосується шкідливої звички. Мова йде про цигарки. Одночасне комбінування призводить до надмірного навантаження на серце, нервову систему та на шлунок. Звідси випливає пошкодження слизової оболонки шлунку, виникнення неприємної печії через підвищення концентрації шлункового соку, а також відбувається надмірне навантаження на нирки.